Доброго ранку! Я вас вітаю та гарного настрою вам бажаю. Сьогодні я хочу запропонувати декілька цікавих ігор з кольорами. Я маю ось такі шаблони. Різнокольорова галявина, грибочки, квіти з метеликами та ось така гусінь і кружечки. Кружечок жовтого кольору, червоного, синього та зеленого. Тож, до гри. Я беру кружечок червоного кольору, накладаю на червоний кружечок, жовтий на жовтий кружечок, зелений на зелений кружечок, синій кружечок на синій кружечок. Беру зелений грибочок, накладаю на зелену галявину. Синій грибочок на синю галявину, жовтий на жовту галявину і червоний грибочок на червону галявину. Квіточка синього кольору, жовтого, зеленого та червоного. І прилетів метелик на синю квіточку, синій метелик. На жовту квіточку прилетів жовтий метелик. На червону червоний метелик і на зелену зелений метелик. Молодці, малята! Гарно ми сьогодні з вами попрацювали. І ось що у нас вийшло. Галявина з різнокольоровими грибочками, квіточки, на яких сидять метелики, і гусінь різнокольорова червоного, жовтого, зеленого та синього кольорів. Тож, до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!